Сьогодні у нас знову коротеньке відео про ще одну версію контролера для автозмазчика. А сьогодні у нас буде V Mini 2, це для тих, хто хоче невеличкий контролер, який можна посадити на руль, тобто на трубу діаметром 22 мм. Самим першим нас зустрічає це є сапун номер 2. Це є виносний сапун для тих, хто трохи ендурить. І, як розумієте, в баку масло досить сильно переливається і стандартним сапуном, ось таким ось малим, може бути те, що чуть-чуть буде підпотівати. Ну а з таким, з виносним, тобто один кінець в бак, другий кінець десь вище. Далі в нас йде силіконовий шланг, довжина його є 2 метри, і позначений кінець, який має під'єднуватись до самого насоса. Тут у нас живе сама кнопочка на руль. Виглядає ось так. І, само собою, усі роз'єми, як завжди, вологозахищені. Ну, на мотику інакше ніяк. Це у нас є сам блок управління. От, його трошки розмотаємо. З цієї сторони роз'єм підключення кнопки. Сам корпус залитий у нас компаундом, щоб ні вібрація, ні волога йому не нашкодила. По проводах, як завжди, це є плюс, це є мінус і це є нейтралка, яка керується по мінусу. Як завжди, все промаркировано. Далі бак з замонтованим плунжерним насосом. Насос є повністю металевий, всередині циліндр берилієва бронза, а поршень полірована калібрована нержавійка. Єдине, що пластикове, це декоративна накладка. Також роз'єми всі вологозахищені. Об'єм 100 мл. Ось про цей сапун я раніше говорив. Це є простенький сапун. Ну, я такий використовую, так як я більшість, ну, 90% це в мене просто дорога і ніякого офроуду, так що в мене він не потіє нічого. А якщо, наприклад, хтось катає трохи по бездоріжжю, то для цього є виносний сапун. Одівається тугенько, а другий оцей кінець, десь чуть-чуть вище, в мотоциклі можна отак ось заховати. Також на вибір буде ще ось такий ось бак. Тут всередині такий самий насос, як і в прозорому баку. При замовленні просто потрібно буде казати, який бак насосу вам краще підходить. Тут у нас сапун та заливна горловина. Насос всередині виглядає ось так. До речі, ось невеликий уривочок, що цей насос може. І візьмемо, наприклад, не знаю, чи влізе, ось такий шарик. Заткнемо його. Отак. Так, і вмикаємо.
О! Зараз, певно, вирве. Далі в нас йде повний комплект Pro Mini з двома інжекторами. Це на передню зірку, в кого є достатньо місця, щоб його встановити, це на задню. Докладніше, як його встановлювати, дивіться відео, яке є в описі, або десь тут зверху на екрані. Ну і на кінець у нас мінусова клема та певна кількість пластикових хомутів. Що ж, бак я вже встановив, підключив шланг, встановив Pro Mini, все готово. Рекомендовано при першій прокачці системи, коли шланг є повністю порожній, мастило заливати лише на половину ось цієї ось катушки. Ну, у мене він так під таким углом стоїть, що в мене рівень якраз на половину катушки стоїть. Це рекомендація для того, щоб прокачка мастила перейшла набагато швидше. Тепер нам залишилось підключити плюс, мінус та нейтраль. По мінусу я рекомендую підключити зразу на мінус акумулятора. Тепер, що стосується плюса, тут є пару моментів. Я рекомендую, дуже рекомендую підключати його до замка запалення. Тобто на тому проводі, де буде плюс після того, як ви повернете замок запалення. Можна знайти плюс на реле зарядці. В моєму випадку це є розовий провід. Добре, плюс є. Це все потім потрібно буде зробити якийсь такий невеличкий cable management, щоб це все не було так от. І сам істотний провід це у нас, як розумієте, нейтральна передача. Нейтральна передача на більшості мотоциклів, вона керується масою, тобто барабан перекидає масу на зелений, як правило, провід. І сюди нам потрібно буде і підключитися. Для того, щоб знайти, де в нас живе нейтралка, беремо звичайну контрольку, підкидаємо одну клему на плюс, перевіряємо, що все працює, все працює. І шукаємо роз'єм, який йде від датчика передач. Ну, тут я вже знаю, що це в мене є ось цей от провід. Ну, от зараз мод на нейтралці, якщо я нейтралку виключити, то лампа гасне. Нейтралка перша. І таким чином можна шукати, де в нас живе нейтралочка. Ну, надіюсь, зрозуміло. Також провід нейтралки можна підключити на датчик підножки, але лише в тому випадку, якщо на ньому при відводі підножки в бік на датчику появиться мінус. Вірніше, на вихідному проводі датчика появиться мінус, то так, звичайно, цей провід можна підключити на підніжку. Оцю ось штучку беремо і поролоном вставляємо ось так. Просто вставили в шланг і все, одіваємо на сам інжектор. Беремо так, Вставляємо. Ось і все. Оцей поролон, який ми вставляли в шланг, він потрібен для того, щоб не було капілярного ефекту і щоб на виході з цього штуцера не було бульбашки повітря. Воно, в принципі, ні на що не впливає, так як насос у нас сплунжений, йому абсолютно до лампочки є повітря чи немає. Ну, але дивиться це не зовсім гарно, так що, ну, можете ставити, можете не ставити, але бажано поставити. Ось так. Ще одне, на що хотів би звернути увагу, це на всі гнучкі кінцевики. Як знаєте, нагадую ще раз, тут у цьому корпусі на всю цю довжину є оцей от гнучкий кінцевик. І, наприклад, якщо вже там через не знати скільки років і кілометрів він підтерся, і він вже погано прилягає до зірочки. Ну, наприклад, давайте змоделюємо ситуацію, я його ось так ось неакуратно обріжу. Ось він підтерся, він вже, ну, не прилягає, як бачите, до зірочки. Що тоді робити? Все дуже просто, беремо за один кінцевик, лапаємось і чуть-чуть стараємось його підтягнути. Так, мало, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, тільки не забагато, бо назад ви вже його не заштовхаєте. Ніколи. Так, ще чуть-чуть. Ну ось. І в нас знову є хороший контакт. Ну, я тут неакуратно обрізав, не під тим углом, під яким би він стисався, ну, але тим не менше. І так можна підтягувати нормально до того моменту, поки він просто не вискочить звідси. А таку штучку також можна буде окремо можна буде докупити, зв'язавшись зі мною. Так що з запчастинами, то кажуть, проблем взагалі ніяких немає. Кнопочка, я думаю, мені має підійти ось сюди. Тільки мені чуть-чуть рульову, вижимну машинку потрібно відігнути, а так все підходить. Тепер оцей провід. Потрібно буде тут гарно проложити, щоб його якнайменш тут перегинало. Хоча провід у нас є екранований, все ж таки бажано оминати катушки запалення та свічні провода. Що ж, все є, вмикаємо першу передачу та вмикаємо запалення. Тепер нам потрібно прокачати систему мастилом. Це робиться дуже просто. Зажимаємо кнопку і утримуємо 5-6 секунд. Все, заморгало, насос закачав. Ми мусимо дочекатися, щоб оце все по трубочці пройшло до нашого інжектора і щоб полилося з кінцевиків. Перед тим бажано якусь ємність поставити. Спочатку воно не відразу може піти, поки насос прокачається. Ну, але згодом отак от полетить.
Все. Масло пішло, повітря виходить. І з другого боку також видно, що масло прийшло. Все. Вимикаємо запалення. Тепер детальніше по режимах. Як розумієте, контролер відображає поточний режим блиманнями. Тобто, наприклад, так, це режим стоп. Ось, одне блимання — це є перший режим. Одне блимання — це є в нас в 20 секунд одна капля мастила. Наприклад, два блінка — це є два блимання, тобто це є в 40 секунд одна капля. І так далі. 3 моргання — 1 хвилина, 4 моргання — 2 хвилини, 5 моргань — 3 хвилини і 6 моргань — це є 4 хвилини, одна капля. І сьомий режим — це є режим стоп. Так, давайте перемкнемося на режим хоча б третій. Цей контролер також рахує кількість використаного масла. Відштовхується він від того, що в баку у нас є 100 мл мастила, і коли буде використано 80% мастила, контролер сам автоматично перейде в найекономічніший режим. В нашому випадку це буде 6 моргань, тобто 4 хвилини одна капля. Це зроблено для того, щоб ви максимально довго приїхали з робочою системою. Коли контролер сам автоматично перемикається на самий економічний режим, тобто коли він побачив, що масло практично закінчилось, сам індикатор буде вам підморгувати кожні 3 секунди, що мастило закінчилось і вже пора долити і скинути лічильник. Лічильник скидається дуже просто. Знову ж таки, зажимаємо кнопочку на 5-6 секунд, буквально пару качків зробить насос. Тут же вимикаємо запалення, вмикаємо знову і все окей, контролер знову знає, що в нас повний бак мастила. До того ж, поки ви не заправите повний бак мастилом і не скинете лічильник, він не дозволить вам перемкнутися на будь-який інший режим. Він от буде нагло стояти на своєму економічному режимі, допоки ви, як я раніше говорив, не заправите мастило і не скинете лічильник. Якщо ж цього не зробити, чи якось там проморгати це, хоча важко буде не замітити оці ось моргання кожні 3 секунди, контролер ще додатково відрахує 255 капель, і тоді він перейде в режим, я його називаю таким, знаєте, нагадування. Він постійно буде моргати, блимати і нічого з тим не зробите, допоки ви не заправите повний бак і не скинете лічильник. Якщо ми, наприклад, вімкнемо нейтралку, є, контролер погасне, і після того, як ми вмикаємо будь-яку іншу передачу, контролер також покаже, на якому ми зараз знаходимося режимі. І так само Буде після того, як ми увімкнемо запалення. І ось так він виглядає, коли максимально темно. Що ж, друзі, а на сьогодні в мене все. Кому цікавий змазчик, посилання буде, як завжди, в описі під цим відео. Бережіть свою техніку та до зустрічі!
See the sea, up at the sky now, lay on me.